Всім привіт! Вас вітає компанія Тата Агромото. Якщо ви придбали в нашому інтернет-магазині електровелосипед, такий як цей, наприклад, як на задньому фоні, рано чи пізно стане питання, як його зібрати. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо збірку електровелосипеду, деякі деталі, нюанси, все побачимо. Для того, щоб зібрати велосипед, нам знадобиться або підставка такого типу, можна обійтися простим стільцем. Звичайно, що викрутка та набір інструментів. На пошту електровелосипед постачається двома місцями, акумуляторні батареї йдуть окремо. Збірку акумуляторної батареї ми розглянемо трішки пізніше, а зараз збираємо велосипед. Зараз відкриємо коробку та дістанемо всі комплектуючі. Так, все, залишився лише один велосипед. Дістанемо його з коробки. Дістали електровелосипед з коробки. В першу чергу рекомендую встановити сидіння, переднє колесо та кермо. І далі вже все інше. Нам знадобляться ключі на 12 та 10. На самому сидінні відпускаємо ключем на 13. Можна встановити, налаштувати зручний кут. І тут, притримуючи ключем, вже затягуємо саму стійку. Так, все тримається міцно, далі переходимо до переднього колеса. Перейдемо до встановлення колеса. Для цього нам знадобиться вісь з набору з втулкою, барабан та саме колесо. Попередньо відкручую це кріплення між двома перами, для того, щоб трішки звільнити його. Тут все далі просто, вставляємо барабан в колесо. Зверніть увагу, що втулка вставляється не зі сторони барабану, а з іншої сторони. Так, і вставляємо. Попередньо потрібно попасти в паз на барабані та вилці.
Вставляємо втулку. Все ключем на 14 затягуємо. Колесо встановлене, тепер затягуємо підсилюючу рамку. Також пройдусь по кріпленням, перевірю їх. Так, ну тут все затягнуто міцно. Відпустимо трішки тримач під корзинку для того, щоб звільнити наше обладнання, електронику. Давайте, мабуть, поставимо спочатку кермо, передній бризговик і далі вже навішаємо все обладнання. Кріплення керма у нас такого анкерного типу. Воно просто вставляється в вал, це закручується болтом. Попередньо передіну через гофру. До речі, таким же чином і регулюється висота керма відносно сидіння. Зараз вирівняємо. Ні, трішки кривовато. Все виставили рівно. Тепер затягуємо. Перейдемо до крила. Давайте спочатку прокладемо гальмівний тросик для переднього колеса. Продіваємо через вуха. Вже після того, як встановимо важелі переднього та заднього гальма, налаштуємо вільний хід. А зараз проводимо трос в верхній частині траверси та гофри. Далі такими болтами під ключ на 10 прикручуємо переднє крило.
З передньою частиною розібралися, окрім корзини. Зараз навішуємо органи керування. Ось так у нас є два важелі переднього та заднього тормозу. Підбираємо так, щоб у нас просто болт був знизу. Зараз я просто наживляю, не затягую повністю, тому що потрібно буде потім встановлювати приборну панель і відвести їх в крайнє положення, щоб можна було вільно вкрутити зеркала. З правої сторони ручка акселератора, як зазвичай. А з лівої сторони в нас встановлюється пульт керування освітленням та гріпса. Обладнання все навісили і далі підключаємо тросики до важелів. Трос переднього гальма йде на правий важіль. По типу як на мотоциклах. Так, потрібно тут трішки відпустити. Заводимо бабишку на важіль та прокладаємо весь трос. Як налаштовується вільний хід важеля переднього або заднього гальма? Ось це холостий хід. Ми повинні підвести даний важіль до робочого стану, але має бути невеликий, невеликий хід, буквально декілька міліметрів. Зробити це можна оцією гайкою або гайкою точного налаштування на самому важелі.
Все таким же чином встановлюємо тросик на заднє гальмо та налаштовуємо вільний хід. Так, є, у нас залишається невеликий вільний хід до робочої зони. Так і залишаємо. Що нам далі залишилося? Встановлюємо корзинку, встановлюємо панель приладів, встановимо м'які панелі на сидіння і далі вже перейдемо до збірки самого акумулятору. У нас йдуть такі болти та кріплення в окремому пакетику. Саме ці болти для кріплення корзини. Також під переднє кріплення корзини встановлюється передній ліхтар. З такими гаєчками і закручуємо. І зараз встановлюю нижнє кріплення разом з ліхтарем. Підтягуємо тепер верхнє кріплення та приводимо провід через траверсу до панелі приладів. Майже забув, підтягуємо нижнє кріплення тримач корзинки. Заводимо через верхню траверсу та гофру.
Тут не звертаємо увагу на колір, підключаємо нашу фішку від ліхтаря до провода чорний з коричневим, тому що він єдиний такий коннектор, тому ми точно тут нічого не переплутаємо. Інші два це вже йдуть з панелі приладів. Переходимо до встановлення самої панелі приладів. Я для зручності буду використовувати шуруповерт. Спершу встановлюємо задню частину. Ось таким болтом наживляю на посадкове місце. З панелі приладів у нас виходить шестипінова фішка. Знаходимо таку ж та з'єднуємо. Переходимо до зворотньої частини. Тут також у нас одна фішка на 4 піни. Встановлюємо. Все готово. Далі хомутами з набору трішки підв'яжу всі провода. Складуємо все компактно та скручуємо дві половинки. Панель зібрана. Далі вставляємо резинову заглушку в отвір. До речі, він призначений для того, щоб регулювати можна було кермо, не розбираючи повністю всю панель. Далі встановлюємо педалі, м'які накладки та збираємо акумулятор.
І останній атрибут — встановлюємо зеркала. І останнім і, мабуть, найважливішим зараз продемонструю, як зібрати акумуляторну батарею. Для того, щоб її зняти, потрібно відкрити замок з правої сторони та зняти. Зараз я знімаю відсік, відкручую всі гвинти по колу і далі показую. Електровелосипед постачається з комплектом батарей 5 штук. Ось таке позначення батарей. Зараз ми будемо з'єднувати їх послідовно, і я покажу, як це все зробити. Після того, як ми розібрали акумуляторний бокс, встановлюємо в пази всі акумулятори. Потрібно бути дуже-дуже обережним, щоб не замкнути контакти, тому що може бути пожежа.
Встановили акумулятори в пази. Тепер за допомогою таких проводів ми будемо створювати з 5 окремих 12-вольтових акумуляторів одну батарею на 60 вольт. Для цього нам потрібно з'єднати всі акумулятори послідовно. Тобто відходимо від крайнього плюсу, йдемо до мінусу. Далі від цього акумулятору плюсу до мінусу і так далі. Тобто ми повинні з'єднати кожен плюс акумулятору до кожного іншого мінусу акумулятору. І в нас залишається крайній, крайній мінус і крайній плюс. У нас йдуть ось такі болти. І ми починаємо послідовно з'єднувати акумулятор. Ще раз наголошую, що потрібно бути дуже-дуже обережним, щоб не замкнути клеми одного або декількох акумуляторів. Ось таким чином у нас вийшла акумуляторна збірка з 5 акумуляторів на 60 вольт. Як я і казав, всі акумулятори з'єднані послідовно, тобто плюс на мінус, плюс на мінус, плюс на мінус і так далі. У нас залишається крайній мінус та плюс, з яких виходить 60 вольт. Від конектору зарядки в нас відходить два проводи, один мінус, один плюс, ми їх кидаємо на крайній плюс та мінус. Також від конектора живлення є такий же короткий чорний та червоний, тобто ось це він. Також прикручуємо до крайніх плюса та мінуса.
Після того, як ми під'єднали крайній мінус та плюс від конектору зарядки та живлення, у нас залишається ось такий один провід, який ми з'єднуємо з замком запалювання. Є. І заживляємо коло останній провід на крайній плюс. Все, акумуляторна батарея зібрана. Нагадаю ще раз послідовність. Короткими проводами з'єднуємо акумулятори послідовно, плюс до мінусу. Плюсовий та мінусовий проводи від конекторів зарядки та живлення з'єднуємо до крайніх плюсу та мінусу батареї. Далі з'єднуємо роз'єм, тут все інтуїтивно зрозуміло. Заживлюємо коло і від замка запалювання на крайній плюс. Все, збираємо батарею в зворотньому порядку і встановлюємо на електровелосипед. Все, акумуляторна батарея у нас зібрана. Встановили акумуляторну батарею, робимо перший запуск. Отже, зібрали наш електровелосипед. Маю надію, що це відео було корисним для вас. Огляд на даний велосипед є на нашому YouTube каналі. Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім, хто додивився, дякую за увагу. До побачення!